Пане Вікторе, ну тож, якщо говорити, власне, про те, що загалом відбувається з російським генералітетом, генералопат, хтось вже називає спочатку, перша така гучна історія – це зникає Суровікін. І з'являється інформація спочатку, що він начебто під арештом, а зараз от ми говорили про Попова, про командувача, так, п'ятдесят восьмою армією. Вчора ввечері я десь в російських пабліках знайшов новину про те, що дружина його, і там навіть записали голос, вона каже, він вже теж там кілька годин не виходить на зв'язок. Сьогодні інформації ніякої не було. Отож, як би ви охарактеризували ці процеси? Про що може йтися?
Ну, насправді в Росії відбувається те, що завжди. У них іде фрагментація е, їхньої е, держави, фрагментація їхніх е, збройних е, формувань, силових структур. Вони е, намагаються розповзтися по, по, по своїх квартирках. Е, ну, що вам сказати, ото П В К, якого не існує в Росії, приблизно вже сорок одиниць різних, з різними назвами, різними напрямками, різними підпорядкуваннями. І це е, все виглядає досить цікаво зі сторони, тому що, ну, ми, зрозуміло, що для нас це плюс, а для них мінус. Що відбувається з самими генералами? Російська Федерація дуже боїться, е, я би назвав це е, синдром Наполеона. Вона надзвичайно боїться, що в час військових дій, коли армія виходить на перші е, щаблі, е, може з'явитися, може з'явитися людина, яка стане більш популярною в армії, ніж е, президент. Е, ми побачили цей, цю можливість на прикладі того, що було з Пригожиним, але Пригожин і генерали, частина е, силовиків і е, військовослужбовців його не сприймали в зв'язку з його кримінальним минулим. А якщо вийде такий, от як Попов, ну або Суровікін, грубо кажучи, тобто такий, що от, батяня комбат, да, от він скаже, що ідіть за мною, от як цей так званий Спартак покликав своїх гладіаторів. Тобто, ну, от така ситуація може вийти. І вони цього дуже надзвичайно бояться і е, намагаються, як тільки хтось починає проявляти себе, зразу їх е, зрізати. Щоб сказати, що це унікальна ситуація, я не скажу. В Російській імперії і в Радянському Союзі завжди така була ситуація на всіх війнах, на всіх військових конфліктах. У них з'являлися такі генерали, можна там згадувати Суворова, якого потім відправили якусь там ссылку, та там Скобелєва, який потім десь зник і, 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 і якось раптово е, був е, знищений. Не знаю, там Корнілов, Колчак, ну, багато.
Ну, сталінські часи, знову ж таки, повоєнні.
Да, Жуков, да, тобто дуже багато. І зараз вони дуже бояться, що цей синдром з'явиться знову. Цей період тільки якийсь генерал може, там, грубо кажучи, взяти на себе відповідальність, підняти армію і розвернути зброю не в ту сторону. В чому проблема Росії? Проблема в Росії, що рабам зброю роздавати не можна. Вони, коли зіткнулися ситуація, що треба створювати територіальну оборону в прикордонних з українською, українською державою регіонах, вони підрахували, що роздати зброю невідомо, ну, місцевому населенню, невідомо, як та зброя потім почне відбуватися на них. Раби зі зброєю завжди перетворюються в якісь незрозумілі повсталі одиниці. Тому е, в них величезна проблема, е, вони не можуть е, е, силою втримати е, якусь там одну із силових структур, і деякі з генералів це вже починають розуміти.
Там насправді ж під три десятки офіцерів йде мова, начебто тринадцять там найвищого, там так, генералітету, і, і ще п'ятнадцять людей десь, ну там хто звільнений, хтось. Що, пане Вікторе, і дивіться, є така ще інформація, от деякі пабліки російські, є там от таке В Ч К О Г П У, вони пишуть про що? Про те, що цих військових, їх, е, вони утримуються десь в Одінцово, де цілий поверх перероблений під спецізолятор, інформація тримається в секреті. Е, вони от кажуть про те, що, процитую просто, щоб не бути голослівним, конвоирование подобных шишек осуществляет, осуществляет спецназ, а э, кто-то остается там надолго, кто-то выходит, других через некоторое время отправляют уже в другие изоляторы. Чаще всего не Лефортово, не Лефортово, а спецблок матросской тишины. Питання в тому, ну слухайте, але ж навіть для внутрішнього там споживача це треба буде якось пояснювати. Ну, яким чином це буде пояснюватись? Тим паче ми бачили історію з Пригожиним, який по факту не покараний. І знову ж таки стоїть питання, чому?
Ну, вони ж хочуть тридцять сьомий рік. тридцять сьомий рік вони зараз влаштовують, зараз якогось знайдуть Тухачевського, зроблять Суровікіна Тухачевського, да, і повісять його, всіх його контакти, всі, з ким він вчився, пересікався, і піде аж до останнього лейтенанта, якому він тиснув руку. Це традиція російської армії. І зараз всі в, в ну, єдина, єдина їхня проблема, що е, історія ж повторюється як фарс, розумієте? І мені цікаво, цей фарс вони доведуть до абсурду, тобто не почнуть там десь заганяти їх в табори, розстрілювати тих генералів, чи просто розпустять по хатах і е, скажуть, що ми закінчили цю версію. Чому е, можуть розпустити? Тому що якщо вони не змогли приструнити і поставити на місце Пригожина, то <laughs> я дуже сумніваюся, що вони зможуть приструнити і поставити на місце генералів.
Наскільки е, ймовірний бунт, от на кшталт цього недобунту Пригожина, а, але, ну, можливо, з більш, скажімо так, реальними і позитивними для нас результатами? Ну і хто, хто може, чи, чи знову ж таки після того, як Пригожина прида, придушили певною мірою, чи, чи знайдеться людина, яка, ну, все ж таки наважиться от перевершити його в цьому?
Проблема е, е, у них яка? Якщо війська будуть залишатися на території України і будуть зайняті у військових діях на території України, то в них є можливість зараз відтягнути свій, е, своє, свій крах і закінчення. Але раптом, якщо Україна почне вибивати ці війська з нашої території, і вони опиняться е, в таких не дуже зручних е, ситуаціях і незручних, е, перед незручними питаннями перед своїм народом в Росії, то вони ті незручні питання переадресують в Кремль, де скажуть, що ми вас попереджали, що біда, ми вас попереджали, що може бути е, програш. Чому ви не допомогли тим, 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 тим? А хто винний? Винний Кремль. І все, і знову стрілецький бунт з, підніметься з новою силою, але зовсім інших іпостасях і зовсім іншими е, керівниками.